Я не пам'ятаю за це не складати, я постійно під цим постійно. До речі, дуже чемодан
Wake up to the birds, they're singing songs. Blue skies ahead, nothing could go wrong. Grassy fields, a canvas of green. Close your eyes, feel the scene. Sunny days are here with not a worry, laughing games that makes us scurry, whistles blowing tunes so
У мене сьогодні перша пара в моєму новому університеті. Сім ранку. Мені їхати півтори години. Клас.
whistles blowing tunes so catchy, see how they bounce. Little melodies jump in the air, mm, tapping feet and feeling fair.
Привіт! Нарешті наступила осінь, і я мега щаслива, тому що я чекала на цей момент дуже довго. Я обожнюю осінь, це моя найулюбленіша пора року. Найбільш естетична, найбільш продуктивна і найбільш приємна частина, напевно, всього року. Цього першого вересня я знову першокурсниця, хоча мала би бути вже аж на третьому курсі і скоро вже закінчувати університет. Я змінила медицину на міжнародну журналістику, чому дуже рада, але зовсім не рада, що мені знову доводиться адаптовуватися до нових умов, нових людей, нових предметів. І, напевно, порівняно з медичною освітою, класична вища освіта, яку я здобуваю зараз, для мене також виявилася новою. Адаптація для мене це завжди дуже складно. І якщо до умов нових я адаптовуюсь швидше, до нових людей адаптуватися для мене дуже складно. Це потрібно не один тиждень, не один місяць, якщо вже мова йде про моїх одногрупників. До того ж, зі своєю групою я ще не знайома, можна сказати, тому що у нас поки що лекції усього курсу, і це шістдесят людей, тому я трошки в шоці, як для інтроверта, давайте всі визнаємо, що це великий стрес. До всього цього у мене зараз Невеликі проблеми зі здоров'ям, і я вже втомилася відвідувати лікарів. Наприклад, зараз я дуже погано бачу, у мене проблеми з очима. Через це мені складніше читати. До речі, про те, що я читаю зараз, і про мої книжкові плани розповім трошки далі. А мені треба продовжувати працювати над моїм блогом, який я завела зовсім нещодавно. Це книжковий блог. Але там я пишу не тільки про книжки, і взагалі про життєве і чуттєве. Отже, зараз у мене трохи такий ускладнений період, тому що півроку я нічого абсолютно не робила. Зараз у мене прокинулась дуже велика жага до читання, прямо така пристрасть, і я хочу читати двадцять чотири на сім. І книжки мені останнім часом попадаються, ну, дуже вдалі, прям п'ять з п'яти. Щойно я дочитала «Випадок із Рейчел», і ця книга мені прям дуже сильно запала в душу. Я прям її настільки полюбила. Огляд на неї, мій відгук, мою рецензію можете почитати у мене у блозі. Зараз же я взяла читати «Зіпсований» циклу «Диявольська ніч». Коли вже всі про цю книгу забули, я її читаю. Насправді це в мене якийсь прикол. Я не люблю читати щось мейнстрімне, те, що у всіх на слуху, тому що для мене якось комфортніше сприймати історію, коли біля неї не стільки багато хайпу, і про неї, коли про неї не говорить кожен, кому не лінь. Це було завжди, і тому в школі я не читала якусь сучасну літературу, а переважно читала класику. Від неї я втомилась, тому зараз будемо починати «Зіпсований» Пенелопи Дуглас. У неї я читала вже «Панк п'ятдесят сім», і він мені не те, що прям дуже сподобався, але це була книга на одному диханні. Скоріше, це все-таки підліткова література, ніж книга для дорослих, попри те, що там є елементи вісімнадцять плюс.
Hats and claps, join the parade. Joyful adventures that we've made. Hopping along, we're snatching the day. Smiling so bright, come out and play.
Uh, no, no, no. And don't I, I need to search Google and upload this to this international calls.
Giggles and grins spread all around. In this merry-go-round we twirl and bound. Jump rope rhymes and hopscotch squares. Life's a song when you haven't got cares.
Отже, люди добрі, розпаковочка мого замовлення із улюбленого сайту Temu. Поки що там дуже дешево іноді буває. Прикол в тому, що ціни там встановлюються от на даний день. Завтра вона вже зміниться зовсім. Може бути як і дешевше, так і дорожче. Коротше, якщо ви бачите якусь дуже привабливу штучку для вас і дуже приваблива ціна на неї, то ви одразу ж хочете замовити. І в цьому дуже класний маркетинг, я вважаю. Тому що кожного разу, як я туди заходжу, мені все треба. Найчастіше я там замовляю для книжечок всякі аксесуарчики і для дому. Тому давайте розпаковувати. Я дуже чекала цю посилку, тому що вона до мене насправді йшла найдовше з усіх. Три тижні.
І це моє найбільше замовлення. Форма для випікання силіконова, це для моєї мами. Шкарпеточки, до речі, потім подивлюсь сама краще навіть. Ще шкарпеточки. І ще шкарпеточки, це для сторінки дива, мого книжкового магазинчику. Переходьте. Я замовля... дозамовляла ось такі от лампи. Їх тут декілька штук буде. І дуже цікава річ, яку я чекала найбільше з цієї посилки, це килимок на стіл. І мені прислали не той колір, радянський колір такий, знаєте, в Д К, в Домі культури стояли такі крісла з такого матеріалу, з такого кольору. Це мав би бути фон для відео. Можна закінчувати відео, я розчарована. Кожного разу розчаровую все більше і більше, бо на початку товари, які мені присилали, коли цей сайт тільки завірусився, там були реально дуже круті товари і по якості нічим не поступалися з дорожчого сегменту. І все чомусь пом'ято. Наклейки, знову формочки для випікання, очікування реальність знову. Далі мені чомусь поклали ручки, дві ручки. Я не знаю, що це за прикол. Також я замовляла багато маркерів, і вони знову ж таки не відповідають заявленій картинці. Це що? А, це пакетики для деталей маленьких в мій магазин. Також очікування реальність просто настільки гамно. І закладинки, не знаю, навіщо я їх замовила, тому що в мене дуже багато закладинок. Езотеричні. Другі з котиками. Я не пам'ятаю, щоб я їх замовляла. Я дуже хибно <laughs> зробила свої вибори цього разу. Я пожалкувала, що я це замовила. І це найневдаліше замовлення з усього, з усіх разів, коли я замовляла щось на Тему.
Bounce around, just feel the beat. Yo, grab a friend and move your feet. Say this tune's for joy, a catchy blend. Oh, it claps and chimes and starts to crescendo. Bounce around, jump with the flow. Tap your feet, let's steal the show. Hey! Clap your hands now, spin around. Yeah, giggle loud to this happy sound. Oh, we're making memories so light and free, with a melody that's bright and cheery. Skip along, no time to move.
Ми сходили на Київ Букфест, і я справді приємно здивована. Мені дуже сподобався цей захід. Там було в безкоштовній частині на ярмарку дуже багато різних видавництв, і ми, звісно ж, спустили <laughs> немало грошей на це. Зараз ми на Андріївському узвозі, на якійсь горі, просто гуляємо і купили карту зоряного неба. Це дуже гарно.
In our hearts we hold hope, yeah. Stomp your boots and give a cheer. Shake it off, no room for fear. Woo! Every note is like a friend. This playful tune will never end. Now stomp your boots, let's raise the bar. Dance beneath the sun and stars. Oh.
Сьогодні новий вже понеділок. У мене сьогодні, на щастя, дистанційний день. Мої вихідні були, ну, дуже насичені. Ми ходили в театр, на книжковий фестиваль, смачно їли, обідали, вечеряли. Пора знову працювати. Я прямо зараз знаходжуся на парі. У мене зараз лекція з міжнародної журналістики, і насправді поки що моє навчання мене дуже влаштовує. Викладачі прям суперкласні, вони такі відкриті до всіх запитань, вони з почуттям гумору. Немає такого ставлення до студентів, як у моєму минулому університеті. Тому мені прям дуже цікаво кожен предмет вчити просто для того, щоб розуміти цю тему, бо вона мене дійсно зацікавила і вважаю, що стане корисною у моїй майбутній професії і кар'єрі. Існує лише три предмети, які я вчити не збираюся, бо вони мене не цікавлять, і я вважаю їх дійсно зайвими. Як бачите, сьогодні я бігаю туди-сюди, у мене дуже багато справ по дому, потрібно поприбирати, приготувати. Я вже частину домашніх справ зробила, залишилося в мене прибирання, відсидіти лекції. <laughs> І також на мене чекає дуже багато домашнього завдання. Що мені подобається, це те, що домашнє завдання для журналістів, не знаю, наскільки це діє на інших спеціальностях, але от у нас домашнє завдання – це не просто щось вивчити і розказати, прочитати з листочка. Я маю зробити відеорепортаж або аудіо, або якийсь лонгрід, текст, типу статті, щось, есе. І мені це по кайфу, тому що, як ви бачите, я відео знімати дуже люблю і хочу цьому вчитися і практикуватися в цьому.
І навіть якби я працювала на телебаченні, скоріше за все би обрала створення відеосюжетів, відеорепортажів. Також у мене щось останнім часом не дуже сильно виходить займатися своїм бізнесом, його просуванням, тому сьогодні я над цим активно працюватиму. І в цілому цей тиждень обіцяє бути складним, тяжким, тому що на мене чекає дуже багато всього нового. До того ж, я зараз займаюся виправленням проблем зі здоров'ям і треба записатися до чергового лікаря.
Hands to the sky we soar, like we're on a magic carpet tour. Whoa. Ring the bells, feel the charm, alright. Bubbles popping in the golden light, yeah. Jumping high where dreams unfurl, whistling with a happy twirl. Let's go.
Знову сім ранку, знову я йду на свої улюблені пари. На вулиці погода, осінь, але температура літа. Я вчора гуляла з подружками, зустрілася вперше за декілька місяців. Класно провели час. А сьогодні знову навчання. У мене прям чомусь складний тиждень цей. Вже чекаю на вихідні. Мій репортаж з кухні. Сьогодні п'ятниця. По моєму обличчю можна здогадатись, яка я щаслива. Сьогодні я мала би йти на лекції, які виявились практичними заняттями в підсумку. Коротше, я пропустила дуже цікавий предмет, тому що мені треба було знову в лікарню робити ем ер те. Але треба вирішити всі проблеми зі здоров'ям нарешті і жити зі спокійною душею. У мене зараз відбувається просто якийсь треш, у мене стільки завдань. Я пропустила вчора заняття з англійської, бо я не встигала просто. Сьогодні я цілий день готую їсти, плюс далі в мене після заняття ще буде домашня робота. Також мільйон уже завдань для університету. Я не очікувала, що так швидко буде ось такий темп життя шалений, але треба вчитися встигати. І ще я дуже хотіла зробити сінабони.
Життя блог.